Бійцям третьої окремої штурмової бригади потрібне F P V-обладнання для дальнобійної ребостійкої роботи. Відкрито збір, щоб закупити необхідне, ціль двісті п'ятдесят тисяч гривень. сто п'ятдесят п'ять тисяч вже накопичили, лишилося менше ста тисяч гривень. Тож давайте допоможемо нашим захисникам. Реквізити для донатів ваших на екрані. А я запрошую до розмови Олександра Волошенка, солдата F P V роти батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади. Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, ми продовжуємо цей збір. Є в мене велике сподівання і надія на те, що ми його закриємо сьогодні впродовж нашої розмови в суботу. Я сподіваюся, що глядацька аудиторія саме у вихідний день, особливо після обстрілу, трошечки збільшилася. Давайте ми нагадаємо про цей збір. Розкажіть, будь ласка, про те, яке обладнання вам необхідне і як воно вплине на ось цю далекобійну ребостійку роботу ваших F P V-дронів.
Дякую всім, хто задонатить. Це дуже для нас важливо. Власне, дальнобійна та ребостійка робота. Це дві, скажімо так, тотожніх, але окремих напрямки роботи. Чому ребостійка? Тому що колись засоби РЕБ стояли у противника лише на важкій техніці, на танках, на Б М П, на самохідних артилерійських установках. Потім ці засоби РЕБ почали ставити на стаціонарні, там на позиції артилерії стаціонарні, ну, букси так називаємо, на позиції мінометників, на якісь опорні пункти. Зараз ми вже стикаємось з тим, що, ну, подекуди бачимо мотоцикліста, який возить за собою РЕБ-рюкзак, якесь багі, на якому РЕБ закріплений, якась автівка цивільна, скоріш за все, віджата у місцевого населення на окупованій території, також засобом РЕБ, піхоти. Ну, не вся, звичайно, але подекуди також трапляється з рюкзаками цим засобом РЕБ. Цих засобів у ворога стає все більше, більше і більше. Ну і зрозуміло, це ж не одноразка, вони накопичуються з часом. Тому актуальність боротьби з ворожим РЕБ стає все гострішою. Раніше ми собі могли дозволити певну часть бортів не переобладнувати, залишати їх, скажімо так, на цілі, які можуть бути незахищеними і, скоріш за все, і є незахищеними. Ну, ті ж самі міномети або ті ж самі е, окопи, де тримає ворог укріпи. Зараз таких вже цілей майже немає. Є певний діапазон частот, на яких взагалі безсенсовно літати, ну, тому що з, з тим ж успіхом можна взяти цей дрон і кинути його об стінку. Тому треба тепер всі борти, які нам надходять з різних джерел, від волонтерів, від бригади, від держави, доводити до єдиного стандарту, який є досить високий.
Робиться це доволі просто, це спеціальні модулі, які просто змінюються на еф пі ві-дронах. Ті модулі, які ми знімаємо, також не викидаємо, там вони в окремому місці чекають кращих часів, коли знову можна буде літати на, на цих частотах. Проблема полягає в тому, що кількість дронів дуже велика, це так званий зоопарк дронів, вони всі мають різні характеристики, і відповідно, щоб їх перевести до єдиного стандарту, нам треба ваша допомога. Тому що воюємо ми усією країною, тому що кожен повинен бути залученим так, як може. Що стосується дальнобійності, це також, знаєте, палка про два кінці. Колись там противник міг на п'яти, на семи кілометрів знаходитись від тебе, ти туди там єлі-єлі долітав і був дуже радий, коли вражав такого противника. Зараз за ініціативою командира корпусу Андрія Білецького вже досить давно була створена кіл-зона так звана, вона все розширяється, розширяється і розширяється. Тобто зараз якісь е, цілі, які не є піхотою на нозі, знаходяться за десятки кілометрів. І відповідно нам треба упиратися в максимальні характеристики дронів, в максимальні характеристики там звичайних батарей, в максимальні характеристики радіообладнання, щоб цю кіл-зону розширювати, щоб умовно зараз з восьми піхотинців ворога до наших позицій міг дібратися або ніхто, або один-два. От тому такий збір, це допомагає нам бути так само ефективними, це допомагає нам тримати нашу лінію оборони. Третя окрема штурмова бригада займає перше місце за кількістю так званих електронних балів серед усіх лінійних підрозділів, підкреслюю. Ну, це не сили ес бе ес, це не спецпризначенці якісь, а саме от як штурмова бригада лінійного підрозділу. Це є об'єктивний показник, це все підраховується на державному рівні, кожному враженню є об'єктивне підтвердження, кожному враженню є контроль, і ось такі от у нас результати завдяки всій країні. Перше місце серед лінійних підрозділів. За це я дуже вдячний усім, хто нам допомагає, хто в нас вірить.
Так, поки ви е, зорієнтували нас про потребу, тридцять тисяч вже донатів від наших глядачів е, залетіло на баночку, і я сподіваюся, що от е, ми зможемо акумулювати всю нашу злість після обстрілів, е, які Росія здійснила учора, посиділи трошечки без світла, без води, і я закликаю зараз всіх долучитися до цього, до цього збору і всю цю вашу злість е, акумулювати в гривні, хто скільки зможе, і ми закриємо для того, щоб наші бійці виконували свою роботу результативно. А результат ми, зокрема, показуємо зараз в тих відео, які нам надали захисники з роти батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади, зокрема, це і побратими Олександра виконують цю роботу. Коли, коли ми закриємо цей збір, зокрема, дрони будуть летіти, зокрема, і далі, і будуть менш помітними для ворога. А наскільки, Олександре, швидко вдається закуповувати необхідне обладнання і брати його в роботу?
Воно завжди є в запасі, оскільки, знаєте, якщо б ми брали з сьогодні на завтра, то ну, була б власне проблема, ми були б не боєздатні, що не можна собі дозволити. Тому завжди певна кількість є в запасі і певна кількість докуповується. Ну, а взагалі мова про тижні йде, про тижні логістики, не місяці, тижні.
А, а чи вистачає фахівців, які можуть той же базовий дрон доналаштувати, дообладнати для того, щоб він був ефективним в бойових умовах?
Ну, якщо ще, до прикладу, рік тому у нас кожен екіпаж сам займався тим, що ставив необхідні деталі на дрон, кожен дрон сам налаштовував, то за цей рік ми також зробили якісну зміну. У нас є окремі взводи, робота яких робити так, щоб екіпажі просто приїжджали, брали тут у них дрони і з мінімальними долаштуваннями везли їх на позицію. Це викликано, знову ж таки, масштабуванням досвіду, це викликано викликами, які стоять сьогодні, це наслідок того, що ворог не припиняє спроби нас захопити, і нам це вже треба робити конвеєром по єдиним стандартам. Це досить успішна модель, але це не означає, що розрахунки еф пі ві-дронів не мають вміти паяти, не мають уміти збирати цей дрон, не мають уміти їх лагодити у певних умовах. Тому кожен розрахунок має і паяльник, і флюс, і все необхідне для того, щоб в польових умовах произвести ремонт, ну, майже будь-якої складності, ще й набор там запчастин певних. Е, і ще хочу сказати, що з розширенням, з корпусною реформою потребуємо будь-яких спеціалістів, будь-яких напрямків, не тільки штурмовиків, не тільки піхоти, не тільки артилеристів, але й логістів, але й радіотехніків. Купа тилових посад є, заходьте, обирайте, яка вам подобається, і вперед. Тож, що можу сказати? В принципі, так, спеціалістів достатньо, але їх може бути ще більше.
Коротенько, шістдесят п'ять тисяч гривень зараз вже донатів необхідних для того, щоб закрити цей збір на картці. Лишилося ще трошечки, тому я закликаю всіх активізуватися, враховуючи те, що так, ми, я ж кажу, були без світла, були без води, але, слава Богу, тепло, але і ми не скиглимо, це не порівняно з тими умовами, в яких зараз знаходяться наші захисники, тому давайте ми, друзі, закриємо цей збір сьогодні. Оперативна ситуація, Саш, яка на вашому напрямку? Це Харківщина.
Ну, щоб не казати банальними словами про те, що вона складна, банальними, але правдивими, але контрольована, можу додати, що ворог активно використовує Еф пі ві зі свого боку, активно використовує прикриття, прикриття еф пі ві дронами своєї штурмуючої піхоти, активно використовує так звані еф пі ві-засідки. Це коли дрон, здебільшого це оптоволоконний дрон, сідає просто на дорогу, і оператор цього дрона слідкує, просто чекає, як на риболовлі, поки хтось проїде і він вразить цю ціль. Проти нас стоїть сильна команда ворожих еф пі вішників, на жаль, але приймаємо заходи, щоб і їм було не так солодко, і щоб забезпечити життя, убезпечити життя наших побратимів.
Дякую за захист, Олександре, і вам, вашим побратимам, посестрам. Дякую всім, хто долучився до цього збору. Ми зараз майже закрили вісімнадцять тисяч. Лишилося до того, щоб назбирати двісті п'ятдесят тисяч гривень необхідних. Тому я закликаю всіх сфотографувати ку ар-код разом з номером картки і зробити це протягом дня. Олександре, дякую ще раз, що долучилися до ефіру. Олександр Волошенко, солдат Еф пі ві роти батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку.